Сьогодні в передачі: що віщує рік коня для молодят, без якої музики сьогодні не обходиться жодне весілля. Порція кохання від ще однієї пари.
Ви зустріли кохану людину і вирішили прожити у шлюбі все життя? Тоді сміливіше вибирайте дату. Хтось робить це навмання, а хтось вивчає гороскоп і астрологічні прогнози. Мої вітання! Це «Весільний гід», і ми порадимо, як краще організувати ваш головний день. Весільний сезон розпочато, а отже молодята, які планують побратися в цьому році, вже розпочали підготовку. Отож, яким буде шлюб, укладений в 2014-му, і коли все ж таки краще одружуватись просто зараз? Хтось вірить у різноманітні забобони, звертає увагу на те, коли та в який час краще одружуватися. Тому сьогодні ми розглянемо усі місяці весільного сезону, які незабаром до нас прийдуть. Весілля в травні. Здавна існує прислів'я «вийдеш заміж у травні, будеш все життя маятися». Забудьте про це. Шлюб п'ятого місяця буде тихим і безтурботним. Дуже вдалі дні 11 і 26 травня. А тим, хто бажає уникнути втручання сторонніх в свою сім'ю, нав'язливих родичів або ймовірної коханки, варто призначати одруження на 22 травня. Весілля в червні. Пари, які уклали подружній союз в перші два тижні червня, збережуть любов майже на всі роки. Їх життя буде яскравим і насиченим. Навіть ті, хто зовсім нещодавно відшукали свою половинку, можуть бути спокійні. Союз, укладений на початку червня, триватиме не одне десятиліття. А ось в другій половині місяця норовлива конячка приготувала противний сюрприз. Спільне життя може закінчитись тим, що один з подружжя буде любити, а другий лише дозволяти любити себе. Одруження в липні. На початку місяця краще почекати з реєстрацією шлюбу. Вибирати дату весілля потрібно дуже обачно. Безліч побутових негараздів випадуть на голови тим, хто вирішить одружитися 2, 4 і 7 липня. Зате, починаючи з 12 числа, молодят чекає одностайність і порозуміння. Весілля в серпні. Серпень непередбачуваний для весіль. Так, 1, 2 і 3 серпня принесуть склоки і розбрат, при цьому не тільки між чоловіком і дружиною, а й між рідними подружжя з обох сторін. Одруження в вересні. Вересень 2014-го обсипле молодих приємними дарами. Радісним сюрпризом може стати швидка поява малюка. Відносини будуть невимушеними, і подружжя навряд чи буде коли-небудь жалкувати про вибір щодо дня весілля.
Шлюб у жовтні. 2014 рік для весілля восени досить сприятливий. У жовтні найкращим часом для одруження буде початок і кінець місяця. Пари, які побралися в ці дні, будуть нерозлучні на заздрість оточуючим. У середині жовтня краще не призначати дату весілля. Це час загрожує появою в сім'ї третьої особи, яка, ймовірно, зможе розірвати молодий шлюб. Одруження в листопаді. Листопад з перших днів не благоволить до весіль. Новоспечене подружжя чекають перешкоди, з якими далеко не всі можуть впоратися. Більше того, близька людина може залишити вас у найважчу хвилину. Можливі і часті зради, і абсолютно бездоказові ревнощі, через які один з подружжя може просто мучити іншого недовірою. Грудень 2014-го – підходящий місяць для весіль. Незважаючи на холод і морози, у відносинах постійно буде палати вогник. Шлюб, укладений в грудні, буде довгим і нескінченно щасливим. Без музик та ведучих сьогодні не обходиться жодне весілля, адже саме вони створюють наш святковий настрій. Гість програми – молодий музикант та виконавець Вадим Кушнір. Привіт, Вадим. Розкажи, що там до нового весільного сезону вже підготувалися, морально налаштувалися, репертуар оновили. Розказуй.
Привіт. Ну так, звичайно, як і кожного року, хочеться вивчити якісь нові пісні, здивувати людей чимось свіжим, може навіть і трошки веселішим, ніж минулорічні композиції. Ну, все нормально.
Взагалі, що наші молодята, що батьки їхні, взагалі, що більше полюбляють? Який репертуар, на якому репертуару віддають найбільше перевагу?
Ну, в основному ми використовуємо, як і для всіх інших весіль, свій репертуар напрацьований, тому чогось точного, ну, я не можу сказати. Тому є різні люди, є різні смаки. Серед нашого такого вузького кола знайомих, ну і в принципі, можна навіть сказати, трошки розширеного, всі знають, що я полюбляю співати пісні Лепса, Святослава Вакарчука. От. Але це, ну, не завжди якби підходить під публіку.
Формат весілля,
Формат весілля, тому приходиться використовувати і виконувати ті пісні, які більш поширені.
А ти співаєш виключно на святах, можливо, чи там на весіллях, а чи, можливо, пробуєш себе там, наприклад, в якихось конкурсах? Ти як молодий співак, ти пробуєш себе там, наприклад, в якихось зараз дуже багато, до речі, популярних там національного формату, такого там конкурсів місцевого, ти пробуєш себе в таких?
Звичайно, як і кожен молодий виконавець, кожна людина, яка поважає себе, скажімо так, дійсно хочеться попробувати щось інше, тому що ресторан, він завжди залишиться рестораном. От. Але був досвід, я брав участь в талант-шоу місцевого рівня.
Мені сподобалось, в цілому я задоволений.
Показав, які результати?
Результати хороші. Я виграв, можна так сказати, удостоївся честі виступити вже на всеукраїнському телебаченні, на 112 каналі. У нас буде прямий ефір. Правда, не знаю, коли це відбудеться, але обіцяли.
А взагалі, яка в тебе мрія? Можливо, тобі вистачить того, що ти там виступаєш на весіллях, на святах, чи, можливо, все ж таки ти мрієш і будеш прагнути до чогось більшого?
Мрія? Ну, совершенству нет предела, як кажуть. А на рахунок мрії, ну, вона в мене може і наближена до мого роду занять, але моя сама, сама найзавітніша мрія — це подорожувати. Правда, не знаю, як я буду суміщати цю мрію, яка збудеться. Я точно знаю, що вона збудеться зі своєю професією, але тим не менш я хотів би дуже сильно подорожувати.
До речі, у нас дуже багато є молодих, талановитих, гарних виконавців, які поїхали за кордон, там, можливо, і в там Корею, знаю, там, і там Арабські Емірати. Тобто вони поїхали це якби ну, поєднувати разом з співом, тобто вони і подорожують, але вони поїхали туди, скажімо так, на роботу. Як взагалі до цього ставишся?
Чесно кажучи, добре, але зараз обставини складаються так, що я не можу залишити свою сім'ю, мені треба бути поки що поруч. Але згодом я думаю, що можна і, в принципі, попробувати. Перший острів, який я хотів би відвідати, це Нова Зеландія.
На завершення ефіру можеш звернутися до телеглядачів з побажаннями.
Дорогі глядачі, я в першу чергу, незважаючи ні на що, я просто хочу побажати всім міцного здоров'я, тому що з роками все-таки розумію, що це головне, хоч я ще зовсім молодий, але тим не менш всім міцного здоров'я і нехай ваші плани, мрії на майбутнє завжди здійснюються.
А я нагадую, що гість програми «Весільний гід» сьогодні молодий та талановитий співак Вадим Кушнір. Кохання може бути ніжним, драматичним, нестримним. Однак усі мріють, аби воно було взаємним. Ця пара знає, що таке взаємне кохання. До вашої уваги ще одне love story просто зараз.
Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own.
So let's live lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You and I need to hold on to you. Yeah, as the world is in constant motion, you stay with me through the strange emotion. You and I, we will make it through. Yeah, let's go into the unknown, letting our lives flow. Together we'll lose control. I know that lately I've been acting crazy. We gotta let this feeling roll. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You and I need to hold on to. Yeah, as the world is in constant motion, you stay with me through the strange emotion. You and I, we will make it through. Close your eyes and dream. And feel the wind on the open highway. All I need is the breeze and your love. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You and I need to hold on to. As the world is in a constant motion, you stay with me through the strange emotion. And you and you and I will make it through, yeah. Oh, you and I, we will make it through.
В мене на сьогодні все. Будьте добрішими, і до вас обов'язково посміхнеться удача. Щасти!